Сьогоднішня моя розповідь піде про те, що залишив по собі руський мір в селі Веселому, що на Харківщині. Ось прилетів сюди снаряд і розкрив оцю хату. Хтось тут жив. Хтось тут жив. Ну вже трудно відбудувати. Трудно відбудувати буде. Доброго дня.
Добрий день.
Як ви тут вижили? Ану, розкажи мені.
Вижили, як має бути. Не одного дня в погрібі з дідом не спускались.
Не сиділи, да?
Він після інсульта, він не може ходити у мене. Так що ми жили, він у своїй спальні, а я в своїй спальні. Кріпилися. Якщо суждено Богом, то будемо жити, а ні, двом смертей не бувать, а одной не минувать.
Молились та і все, да?
Молилися, як прийшли наші, я як упала на коліна, як отак підняла руки догори. Де ж ви так довго були? Як же ж ми раді, що ви до нас вернулися, Господи, щоб ви ж були всі живі, щоб ви ж приїхали додому і всіх своїх рідних обняли, щоб наша Україна була до кінця, скільки світу і, і, і не знаю, що ще сказати, щоб вона була вільна, свободна, зажиточна, квітуча, весела і щаслива.
Спасибі, приємно чути отакі слова. Тепер все від нас залежить, як, як ми будемо, як ми відбудуємо, як ми нову владу будемо вибирати.
Відбудуємо, як ми відбудуємо.
Чи отаких же о, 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 вже, вже перекрасились?
А, а, як вони вже поперекрашувалися всі, уже, уже ті, що ходили за ручку, здоровалися, і що казали, здесь одні хахли, убивайте хахлов, уже вони українські, вже, вже вони.
Вже перекрасились вже.
Да, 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 вже здриснули.
Я це сам бачу.
Отож, так що думайте.
Розбита хата на ухналь. Результат обстрілу, який був ще взимку. Оце так живуть у селі Веселому. Д Р П називається. Розбито все. Розбито все. Ось якраз сюди прилетіла ось яка ворон. Порозривало все. Це ще щось і залишилося. Щось і залишилося. Те, що вижило, деревця, кущі і оце. Залишки техніки.
Веселівський тік. Отут колись зерно хранилося, зберігалося, сушилося, щось робилося, переробка була. А зараз все пусто. Руський мір прийшов і сюди. Ворота на замку. Я не знаю, але мені здається, що є добро і зло, чорне і біле. І я не розумію, від чого Росія хотіла нас визволити. Весь світ побачив, що несе руський мір. Одне визволення. Визволення від світла, газу, інтернету. Ми тижнями і місяцями були звільнені від... Виживали хто як міг, і вижили. Вигнали визволителів з нашого краю і скоро вигонимо взагалі з країни, одержавши перемогу. Зло ніколи не переможе добро, в це я вірю і відкриваю очі тим, хто в цьому сумнівається.